Надія Савченко не хоче бути президентом, але готова ним стати, якщо буде потреба. Про це українська льотчиця розповіла на своїй першій прес-конференції після звільнення з російської в'язниці. Заявила, що вибори на Донбасі проводити не можна, доки не закритий кордон, а також розкрила деякі свої плани на найближче майбутнє. Які вони, знає Інна Мельник, вона була на прес-конференції. Інно, то що саме сказала Савченко?
Хочу спочатку розпочати з того, як зустрічали Надію Савченко. Її тут побіля Палацу Україна чекало багато людей і зустрічали з національним гімном, а співали його всі разом. Пропоную послухати. А вже в залі на Савченко чекали десятки камер і десятки людей. Вона розпочала з подяки, подякувала усім, хто підтримував її, коли вона була у Росії. А одне із перших питань було про те, що робитиме Савченко, коли вона стане президентом. Ось що на це відповіла сама Надія Савченко.
Українці, якщо вам треба, щоб я була президентом, добре, я буду президентом. Я просто не зовсім ще вірю, що в нас вже люди навчилися голосувати не за гречку. І тому я не скажу, що я... <laughs> Я, чесно кажучи, не скажу, що я хочу. Я люблю літати. Але якщо треба, я зроблю все. І якщо треба, я пройду і цей шлях, і пройду, і працювати буду з віддачею.
Говорила також Надія Савченко про те, що зараз одне з найважливіших питань – це питання визволення усіх інших політичних в'язнів, які перебувають у Росії. А стосовно планів на майбутнє говорила, що якщо вона буде ефективною в Раді, то буде працювати і займається тим, що їй відомо, це питання судової системи і питання військової справи. Пропоную послухати.
Перше, чим я буду займатися, це комітети або комісії спеціальні створення спеціальної комісії якої-небудь по армії, по контролю за логістикою, по контролю за тим, що як відбувається. Тому що, на жаль, війну зазвичай програють чому? Тому що патрони закінчилися, а все решта було неважливо. От дуже важливо, щоб, знаю, як там на передовій, от дуже важливо, щоб хлопці це розуміли, що у них тил міцний, от тил міцний треба створити.
Також Надія Савченко попросила пробачити її за те, якщо вона буде робити якісь певні хибні політичні кроки. Наразі вона планує інтенсивно вчитися і відвідувати країни Європи, здобувати досвід. Студія.
Інна Мельник із Палацу Україна. Там щойно завершилася прес-конференція Надії Савченко, що тривала 2 години.